Дорогі освітяни, маю за честь вітати вас сьогодні із вашим професійним святом. Проаналізувавши рік, що минув від минулого свята, хочу сказати, що в нелегких умовах доводилося працювати, безкінечні онлайни, офлайни, очного навчання як такого було небагато, і це дуже складно, це дуже важко, але ви зуміли вистояти, ви зуміли подати той матеріал, який мав би бути на належному рівні. Результатом цього є переможці олімпіад, і вся та робота, яка зроблена, вона її видно на наших з вами дітях. Вам не просто, всім не просто, але ви зуміли доказати всьому світу, що ми, українці, найпотужніші, ми найсильніші, наші діти найкращі, наші педагоги найпрофесійніші. Тому дозвольте мені від імені депутатів селищної ради, від членів виконкому, від громадських організацій, від себе особисто привітати вас із професійним святом, побажати вам міцності духу, побажати перемоги. Ми обов'язково переможемо, тим паче, коли наших дітей навчають такі професіонали. Зі святом вас!
Посміхається радо учитель, день святковий іде на поріг. Будем знову ми жити й творити, зустрічаючи учнів своїх. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу вам зичимо блага земні. А вже осінь туманом зустріла, знову учні спішать на урок, і учителя усмішка мила принесе дітям щастя й добро. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу вам зичимо блага земні.
У серці кожного педагога звучить своя струна. Кожен із вас унікальний і неповторний, не схожий ні на кого.
Ви торкаєтесь серцем до душі своїх учнів, і те зернятко, що ви плекаєте, виростає у буйний колос. Вірте ж у мрію і не скоряйтеся долі.
О, як віддано вчитель працює у неспокої ночі і дні, всі знання свої щедро дарує і радіє прийдешній весні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу вам зичимо блага земні.